Вітаю вас, мої космічні козероги! З вами астролог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на квітень. Із 25 березня ми заходимо в коридор затемнень, який закінчиться 8 квітня. Тож квітень буде давати нам кармічні події. В якому секторі вже є відео на моєму каналі, посилання залишу в коментарях стосовно і місячного затемнення, і повного сонячного затемнення. Ви можете дивитися свої прогнози як за знаком асценденту, за знаком, куди потрапляє сонце, і знаком, куди потрапляє місяць. Для діток та людей, народжених вночі, ми будемо дивитися місячний знак. А для індивідуальних прогнозів, для розбору натальних карт, для більш детальної інформації ви можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. А зараз ставте лайки, буду дуже вдячна, і почнемо розглядати з 1 квітня. Меркурій, як планета інформації, недалеких поїздок, спілкування та комерції, буде в стоянні перед розворотом в ретроградний рух. В цей період можуть приходити до вас зустрічі, ситуації, інформація, які будуть мати важливе для вас значення. Вона може знадобитися вам в подальшому. А з 2 квітня по 25 включно Меркурій буде ретроградним. Можуть бути ситуації, які будуть вас повертати знову і знову до певних подій, щоб ви зробили роботу над помилками, ще раз це перевірили. Це період для того, щоб ми не поспішали, трошки призупинилися. Він сприятливий для того, щоб ми навели порядок у своїх справах, у документації, могли повернутися до тих справ, які з певних причин залишили. Можна відвідувати місця і мандрувати туди, де ви вже були, зустрічатися з людьми, яких ви давно не бачили, або ж підвищувати кваліфікацію в цій темі, яку ви вже знаєте. Сприятливий час для ремонту автомобіля та техніки. У вас зараз дуже активний п'ятий сектор, що стосується вашої власної справи, хобі, дітей та романтики. А Меркурій буде ретроградити у вашому четвертому секторі, що символізує вашу сім'ю, традиції роду, нерухомість. Це може бути місце проживання вашого. Якщо він ретроградить, то це може для когось бути повернення додому або ж зустрічі з рідними людьми, ремонт у вашій оселі. Із 3 квітня Венера буде у з'єднанні з Нептуном. Венера – це планета, що відповідає за гармонію, за красу, за наше відчуття прекрасного та взаємовідносини, а також це фінансова планета. Нептун же – це вищий прояв Венери, це планета, що символізує віру, всесвітню любов, а також мрії, фантазії, ілюзії. Вони будуть з'єднуватися у вашому третьому секторі, що відповідає за близьке оточення, за коло людей, з якими ми спілкуємося кожного дня. Це можуть бути наші колеги по роботі, Родичі, брати і сестри, тітки, дядьки, а також сусіди. Це можуть бути і справи, і пов'язані з недалекими поїздками, і з навчанням. Плутон цей період буде робити гармонійний аспект можливостей до Венери та Нептуну із другого сектору, що пов'язаний із нашою самооцінкою, а також грошима, що ми заробляємо власною працею. Це може бути пов'язано із цінностями. А також це дім ресурсів та наших цінностей, нашого здоров'я. Близьке оточення може допомагати нам трансформувати свої навички, які будуть давати, наприклад, більший дохід. Це може бути сприятливим періодом для зміни вашої діяльності, зустрічей із людьми, які підвищать вашу самооцінку. 5 квітня Венера буде переходити в знак Овен, що знаходиться зараз у вашому четвертому секторі. Тож це період, коли ви зможете активно себе проявити, свої бажання, вони будуть більш яскравими, дечому, може, і трошки егоїстичними, але дуже наполегливими. Все, що хочу, то моє, такий девіз цієї Венери Амазонки. Це буде пов'язано із вашою сім'єю, із вашим місцем проживання. Цього ж дня і Сонце, яке символізує нашу енергію і прояв власного «я», буде у з'єднанні з кармічним місячним вузлом Раху. Цей вузол символізує вектор еволюції, тобто той шлях, який приведе нас до квантового стрибка, до реалізації нас в цьому втіленні. Вони будуть у з'єднанні також у вашому четвертому секторі, тобто ви будете дуже активні і особливо в період коридору затемнень можуть бути ситуації, які все рівно примусять, так скажімо, бути активними і сяяти саме в сфері вашої сім'ї та батьківщини. А 6 квітня буде точний аспект можливостей між Венерою та Плутоном. Четвертий і другий сектор. Це може бути пов'язано із вашою роботою, із місцем проживання. 8 квітня буде повне сонячне затемнення. Період, коли сонце з місяцем будуть народжувати нову енергію, але це не просто буде новомісяча, воно буде поблизу кармічного місячного вузла, тож воно буде мати набагато більшу силу. І це буде стосуватися вашого четвертого сектору. Більш детально я вже зробила відео, посилання залишу в коментарях. А 10 квітня Марс буде в з'єднанні з Сатурном. Марс – це планета активних дій та ініціативи, а Сатурн – це планета часу, відповідальності та порядку. Марс надає нам сили діяти, щоб реалізувати свої плани.
А Сатурн, як планета земної стихії, він буде матеріалізовувати наші плани через наші активні дії. Марс надає нам сили діяти, а Сатурн буде надавати нам сили стійко переносити всі перешкоди, буде давати нам силу волі, щоб досягти успіху. І це буде стосуватися третього сектору, сектору, що пов'язаний із комерцією, з недалекими поїздками та вашим близьким оточенням, із навчанням і підвищенням кваліфікації. Це може бути пов'язано із здачею, наприклад, на права. Проте будьте обережні, адже із 2 квітня ретроградить Меркурій до 25 квітня, і можуть бути затори на дорогах, потрібно кілька разів все перевіряти і не поспішати. 11 квітня ретроградний Меркурій буде у з'єднанні із Сонцем. Можуть бути ситуації повернення до певних подій або ж інформації. Проте будьте обережними, адже саме цього дня і Сонце, і Меркурій будуть у руйнівному градусі Овну, тобто можуть бути ситуації випробувань труднощами. А 16 квітня ретроградний Меркурій буде у з'єднанні з ключем Хірону, тож можуть бути ситуації дуальності. Ви можете подивитися на одну і ту саму інформацію, яку знали раніше, вже під іншим кутом. 19 квітня Сонце буде переходити в знак Телець, і воно буде надавати нам енергію для накопичення, для бажання створити комфорт і затишок. Особливо це стосується вашої оселі та місця проживання, вашої сім'ї. І це буде у вашому п'ятому секторі, що також вказує на ваших дітей, на ваших коханих, на вашу улюблену справу. Це можуть бути активність, пов'язана із вашим хобі для створення затишку та комфорту. 21 квітня з точки зору астрології буде дуже важлива подія, адже Уран, як планета бунтарства, активності, революції, інновацій, буде у з'єднанні з Юпітером, а він розширює все, до чого торкається. Хоча це добра планета, це планета успіху та удачі, але Уран настільки непередбачувана планета, що може масштабуватися все, що пов'язане з революційними напрямками, але це ситуації, які будуть сприяти прогресу та розвитку. Більш детально про цю подію я ще розкажу в наступних відео. Цього ж дня Марс буде в напруженому аспекті до Гекати. Це чорний місяць, тобто потаємна сторона нашої особистості. Вона може давати як острах там, де його немає, або ж зацикленість на чомусь, що ми можемо йти до своєї цілі, не дивлячись ні на перешкоди, ні на небезпеку, не спати, не їсти, просто йти до своєї цілі. Це може бути пов'язано із вашим близьким оточенням і всім іноземним. Особливо важливий цей період для України, адже за знаком асценденту наша держава народилася під знаком Козеріг. І це може торкатися наших сусідів та іноземних держав. Цього ж дня і Сонце буде в напруженому аспекті до Плутону, планети трансформації, планети полководців. 24 квітня буде повний місяць. Він буде висвітлювати теми або ж давати результати, або кульмінації, що стосується 11-го сектору, який відповідає за політику, за соціальні організації, за соціальні проекти, за групи однодумців, за наших друзів. Тож ви можете чітко для себе з'ясувати, хто для вас друг, а хто ні. Можете стати лідером серед групи однодумців, або ж це може бути вже результат за вашу соціальну діяльність. Оскільки 11-й дім – це ще і дім планів на майбутнє, ви зможете для себе чітко з'ясувати, як прийти до вашої цілі. 29 квітня Венера буде переходити в знак свого володіння в п'ятий сектор, який пов'язаний із дітьми, із всім, що вас радує, з вашою улюбленою справою. Це можуть бути приємні зустрічі або ж отримання фінансової винагороди за ваше хобі. Це буде як можливість перевести вашу улюблену справу на монетизацію. 30 квітня Марс буде у з'єднанні із Нептуном. Нептун може давати ілюзію, туманність, фантазії, проте Марс тут може бути і націленим на благородні вчинки, на благодійність. І це буде стосуватися вашого четвертого сектору, сектору батьківщини та сім'ї. Це можуть бути дії стосовно переїзду, наприклад, адже Нептун символізує ще й іноземців. Це може бути пов'язано із благородними вчинками стосовно вашої держави. В будь-якому випадку, якщо Нептун відповідає за мрії, за наші фантазії, а Марс – це активні дії, то ви можете втілити в життя найграндіозніші ваші мрії, які стосуються сім'ї та батьківщини, або ж вашого місця проживання. Ви можете переїхати. Меркурій вже не ретроградний, він вже набирає обертів, можете переїхати туди, де вам буде більш комфортно. Адже четвертий сектор – це місце нашого проживання, це може бути купівля-продаж майна або ж переміщення в інше місце. До того ж, і зараз сприятливі аспекти між соціальними та вищими планетами. Нептун робить гармонійний аспект до Плутону, а Юпітер до Сатурну. Це період, коли планети нам допомагають більш гнучко адаптуватися до мінливостей життя, зробити стратегічне планування, а також втілити наймасштабніші за Юпітером наші плани в життя. Нехай вони здійсняться найкращим чином, чого я вам і бажаю. Дякую, що додивилися відео до кінця і до наступних зустрічей в наступних відео.